Росію трясло від вибухів та спалахів. Під удар потрапила важлива логістика ворога. Повітряну тривогу оголошували у сіми областях Росії. Що трапилося на Росії у нашому сюжеті? Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У ніч на двадцять третє липня Б П Л А атакували низку регіонів країни-агресора Росії. Зокрема, вибухи лунали у Ростові-на-Дону та Таганрозі. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Так, одночасно сигнал повітряної тривоги через загрозу Б П Л А було оголошено в Курській, Брянській, Ростовській, Орловській, Калузькій, Тульській і Липецькій областях Росії. За словами очевидців, у передмісті Ростова прогреміло від двох до п'яти вибухів, а в Таганрозі щонайменше п'ять, які супроводжувалися характерним звуком двигунів у небі. Також відомо, що в деяких районах були зафіксовані спалахи у повітрі. Попередньо російська П П О відкрила вогонь по Б П Л А, які летіли на низькій висоті. Крім того, дрони атакували залізничний вокзал у Новочеркаську. Як розповідають росіяни, під ударом була і місцева ГРЕС, теплова електростанція. Водночас інформації про постраждалих та інші наслідки атак поки немає. Керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко повідомив, що у Новочеркаську в Ростовській області атакована залізнична інфраструктура, яка використовується для В П К та армії Росії. За його словами, цей логістичний вузол з'єднує стратегічні напрями Ростов-на-Дону, Воронеж, Волгоград, Каменськ-Шахтинський. Саме через цей вузол здійснюється перекидання техніки, боєприпасів, паливних ресурсів та особового складу до кордону з Україною. Також у Новочеркаську зафіксовано функціонування логістичних підрозділів тисяча шістдесят першого центру Ем Те О Південного військового округу Ер Еф, структура, що відповідає за розподіл озброєння, пального та боєкомплекту, йдеться у повідомленні. Він додав, що вузли на зразок Новочеркаська – це артерії, якими живиться воєнна машина Росії. Без них постачання на фронт зупиняється. Як повідомлялося раніше, вісімнадцятого липня Московську область Р Ф атакували безпілотники. Вибухи були чутно в Істринському муніципальному окрузі та у районі міста Звенигород Московської області. Керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О Коваленко також повідомляв, що Росії стався потужний вибух на важливому підприємстві. Це сталося у Тульській області на заводі «Щекіназот». Крім того, у ніч на сімнадцяте липня вибухи також чули у деяких регіонах країни-агресора. Росіяни скаржилися на атаку дронів, які летіли ніби у бік столиці Росії – Москви.